Кутовий Лимар на Коцаренка. Мирослав відпасує для Магди. Роман з Лимаром. Віталій Лимар! М'яч у ворот. Віталій Лимар відкриває рахунок. Друг стража. Ясененко. Ясененко на стража Кахні грає точно Мороз. Мороз, на ньому Петренко. Є відбір від Апстудіо. Виконує зараз бати у харків'яна. Мосейчук підіймає для Мороза. Випередив вже грудьми, прокидає вперед, вистрибнувши Богдан Воля. Роман Магда спробує під ліву. Спробує під ліву. Іван Петренко з лівої і влучно. О, ближній від Івана Петренка, сьома хвилина. Всі ці турнірні перестановки станом на і звітний ігровий тиждень, хоч і шостий, але все ще умов. Стосовно особливостей результатів, то Апстудіо ще є одним із тих представників. Зараз гол вже від Назара Омельчука в ближній він відправляє з правої, друзі, три нуль. Десят. Тоді після тих нічиїх уже почав набувати переможного темпу і виграє двічі поспіль. Зараз у Апстудіо Лимар ішов, Коцаренко з Воляром підтримували, але по Лимару зіграв саме Роман. Він Магда. І лівіш. Воляр. Переведення для Петренка. Петренко. І він грає на Воляра вже на Богдана. Богдан! Простріл із кутової позначки. Томіш долучається п'ятим голкіпером Апстудіо. Поки м'яч у протилежнім фланзі. Звідси відправляє м'яча низом у дальній кут Назар Воляр. І чотири нуль стає рахунок.
Лимар. Коцаренко увійшов і з лівої потужно пробив. П'ятий гол до перерви від Ап Студіо. Мирослав Коцаренко. Мосейчук поверне. Мо... Ясененко і для Максима Артем. Максим Ясененко. Друзі, фол із точки. Із шести метрів Максим Ясененко не забиває пенальті. Лимар прострілює до кепа. М'яч не дійшов тут Кахній. Кахній і від нього вкидає, але голкіперу. Конкретно Мирослав Коцаренко Кахнію. Спробувати пробити з власних володінь. Спершу сигналізує рефері про фол. Коцаренко. Зараз Омельчук. Петренко. Омельчук. Омельчук Смирнов м'яч доходить. Останній пас пройшов і Мирослав замикає. Дальню стійку. Сі. Удар по обличчю. Коцаренко. М'яч опиняється в ногах Романа Мосейчука. По ньому Магда. Мосейчук на ліву ногу скинув. Супер. Гол. Номер сім від Апстудіо. Забиває Бог. Назад до центрального кола. Омельчук. Петренко. Дала передача і закидає у чужі ворота Дмитро Бабич. Дмитро забив гол номер один від харків'ян сьогодні. Лимар. Підтверджено попереднє рішення арбітрів. Гра рукою Мосейчука зафіксована. Ну і з пенальті Смирнов забиває Олександр. Низом. Такий м'яч йде у ворота від стійки. Гол.
Ясененко відправляє м'яча вперед. Назар Омельчук повертає для харків'ян. Є успішне зміщення праворуч. Буде відкладений. А Омельчук. Омельчук ще забиває. тридцять дев'ята. Гол номер дев'ять від AppStudio, плюс відкладений для Мосейчук. Ясененко забрав Роман і по порожніх Магда. Десятий. Десятий.